партія взагалі буде заборонена. Зокрема, ці два роки від парламенті цей закон вже за в розпорядженні. Українського Українського України, не Що дасть це комуністи, які причетні до комістичної партії, регіонали, регіонали? Всі вони будуть всі вони не зможуть більше балотувати. Тобто, оце буде дійсно остаточною перемогою. Коли ті всі виробки, які знищили нас, українців, які забороняли нам українську мову, які забороняли нашу культуру, коли вони вже не зможуть загально балотуватися за, і, і як Зможуть задурювати голови е, українців, тому перше чергове завдання наших після е, того як заборони партію добиватися прийняття закону про люстрацію в цих країнах, де був прийнятий подібний закон, це Польща, це. Украина Балтии, Грузия, Ми бачимо, які там зміни Украина до сих пор продолжается, однако сегодня решаются скорее процедурные моменты, между тем к делу подключилась со стороны Минюста еще одна сторона, это радикальная партия Олега Лешко, собственно с Олегом мы сейчас и поговорим. Олег, скажите пожалуйста, почему во-первых сегодня на заседание СНО не пустили журналистов и некоторых участников процесса? Я думаю, что это неправильно, там была маленькая Імната просто нікому було вміститися. Я з цього приводу сказав судді, що процес має бути відкритий. Це процес століття, і кожен бажаючий має повинен мати право бути присутній, а тим більше журналісти. Я сподіваюся, що на наступне судове засідання вони так і виправлять цю ситуацію. Що сьогодні відбувалося в залі суда. Це був справді попередній розгляд справи, коли встановлювалися повноваження осіб. Зокрема, суд задовольнив наше клопотання. Радикальна партія війшла в справу третьою особою на боці позивачів. Я готовий виступати на цьому історичному суді в якості свідка, адже на власні очі бачив і маю беззаперечні докази причетності депутатів, членів комуністичної партії до сепаратистської діяльності, до терористичної діяльності. Які конкретні приміри ви зараз можете Ну, прийти? зокрема, от Маріуполь, депутат Маріупольської міської ради Дейніс, член комуністичної партії, організовував захоплення Маріупольської міської ради, організовував захоплення напад на міське управління внутрішніх справ. Депутат Луган. Скоської обласної ради від комуністичної партії Хохлов безпосередньо брав участь у організації референдуму. Члени комуністичної партії України на Луганщині на Донеччині були членами комісії по незаконному референдуму, який відбув 16 травня. Члени комуністичної партії брали найактивнішу участь у захопленні державних установ на Донбасі у заблокуванні військових частин. Зокрема, перший секретар Славянського міському партії Хмільовий особисто керував будівництвом для терориста гірки Барикад наслідок, тобто комуністи, несуть відповідальність в тому часі за вбитих наших солдат, які загинули під час визволення міста Славянська та інших міст на Донбас. Скажіть, на сьогоднішньому засіданні присутствують представителі комуністичної партії? Так їм там стільки багато, що я в чергове переконався, що золото партії десь таке вони переховують. Бо, наприклад, навіть у мене нема стільки грошей, якби я захотів найняти би собі 10 адвокатів. А вони взяли адвокатів не лише з України, а з-за кордону. Я бачу там адвокати з Росії. Не дивно, що адвокати. З Росії захищають так зваду Компартії України, адже компартія України це колабораціоністська партія, і вона якраз всередині України виконує доручення Росії по розвалу всередині парламенту по розвалу у самій країні. Тому сьогодні, в залі історичний день у парламенті, голова Турчинов оголосив про розпуск фракції компартії. І Я радий, що я був співавтором законопроекту, який дав можливість розпустити фракцію компартії. І сьогодні почався історичний судовий процес про заборону. У діяльності комуністичної партії я вважаю, що Господь. Воздає їм за вбиті мільйони людей за голодомори, за репресії, за вбивства, за тероризм, за сепаратизм тощо господь їх карає. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо процес затягнеться і продлиться кілька місяців, смогуть представники комуністичної партії приймати участь в досрочних парламентських виборах? Так, да, Відповідно до тієї процедури судової, яка в нас є, вони звичайно комуністи мають право і на оскарження рішення суду, якщо воно їх не задовольнятиме, і цей процес займе кілька місяців. Я сподіваюся що вибори відбудуться 26 жовтня, і отже, навряд чи ми матимемо до 26 жовтня рішення, яке набуло законної чинності. Сили про заборону Компартії. Тобто комуністи цілком очевидно матимуть можливість брати участь в виборах, але ми демократична країна, хай беруть участь. Но, а, а якщо вони попадуть в парламент, якщо вони попадуть в парламент, ми їх винесемо на вилах, але всі опитування показують, що до парламенту вони не попадуть, бо вони вся країна побачила, що це зрадники, що це люди, які бажають зла рідній країні, і тому вони не мають жодного ні морального, ні юридичного права бути в парламенті. Спасіба ну... Олег Лешко. Ну ліклішко. И...